Хочу до відома всіх депутатів довести інформацію. Я написала звернення стосовно того, що підземні школи, протирадіаційні укриття, вони не введені в експлуатацію, діти там навчаються. І я від своєї громадської організації відкрила кримінальне провадження, поліція розслідує, але треба з цим питанням якось розібратися, тому що вони не введені. Документи Департамент освіти і науки не надає, я теж уповноваженому.
Ну, ви звертались до департаменту освіти?
Звісно, вони сказали, що вони вивели дітей згідно рішення Ради оборони січневого, а діти навчаються, наприклад, по 107-й гімназії з грудня 24-го року. Вже якась жодних документів в них нема. Вони сказали, що це рішення на рішенні директора внутрішнього.
Вибачте, може, я вас перебив.
Угу. Нічого.
Ви просто кажете, що жодних документів в них нема.
Да, департамент так і сказав, так.
Я просто хотів би уточнити. Тобто вони дійсно сказали, що в них нема.
Жодних три запити на інформацію.
Просто я думаю, чи вони вам не надали, чи вони сказали.
Вони навіть відповіді надали на три мої запити. Я відправила уповноваженому, той відкрив провадження вже з цього приводу. І я 2 дні підряд спілкувалася з директором вчора, позавчора, навіть депутата залучила, жодних документів в них нема. Департамент освіти і науки сказав, що рішення школи педради, згідно чого, і рішення батьків, батьки несуть відповідальність. Така ситуація в Запоріжжі.
А як вони там навчаються?
Ось за згодою батьків.
Ні, я розумію, там графік якийсь, там якось вони по 2 години в день, по 3 чи по 4, чи як?
Угу.
Як ви його порахували?
Повністю цілий день.
Цілий день зранку до вечора?
Да, в декілька змін.
А, декілька змін?
Угу.
Ну, де, тобто дві зміни вони там.
Так.
Ну, який час вони там знаходяться?
От жодне це питання департамент освіти не дав мені відповіді.
Ні, ну ви ж з директором спілкувалися.
До директора ще не дійшла, тільки вчора дізналася, що директор вивів дітей. 3 місяці листування.
Добре, а як ви дізналися, що діти там навчаються?
Гучний скандал, звільнили директора. Я, як громадська організація, це побачила в соцмережах, почала робити запити на підставі цього і виявила таку інформацію, де місцеві дороги,
Ну, а ви в школу ходили, дивилися?
що діти там навчаються.
Так.
Я спілкувалася з батьками, котрі прийшли на сесію 5 березня і відстоювали директора.
Так.
Да, в школу я ще не завітала, але завітаю завтра до директора і буду вимагати ці, тому що це...
А, ні, ну я вас питаю, я ж хочу зрозуміти, як ви розібралися з цією ситуацією, щоб як?
Да, я правильно. Писала запити, збирала документи, і коли зібрала документи, де приміщення не введено в експлуатацію, подала до ГУНП області, ГУНП області на Комунарський відділ поліції 4, ті відкрили кримінальне провадження.
Ну, а ми до чого тут? Треба допомогти чимось, чи що?
Я на комісії, ви депутати, дітки наші там навчаються.
Так. Так.
В небезпечних умовах. Сьогодні була на комісії по освіті, сказали, що це таке слово випробування на тестування підземних шкіл на дітях.
Да, без питань. Мгм.
Це департамент, директор, начальник департаменту освіти і науки.
Ну, зрозуміло.
Сьогодні на камеру сказав тестування.
Тому я ставлю до відома, ви депутати, ви за кожний округ. Кожна школа підземна є в кожному окрузі. І неважливо.
Це підземна школа чи це радіаційне укриття?
Це протирадіаційне укриття. Це якщо розвивати це питання, да, то ми як громадськість маємо туди йти і...
Так давайте, вибачте, ви ж тоді не будете нас в оману.
Да.
Підземна школа — це підземна школа, а радіаційне укриття діяти.
У нас нема підземних шкіл.
Ну як це немає?
У нас вивели в протирадіаційні укриття дітей, вони будуються як протирадіаційні.
Підождіть, а що ж ми на музичній тоді зробили, відкривали? Хіба то не школа?
Так ото за неї йде річ.
Да, 107, ні, це не музична.
Це не вона, це не музична.
Музична?
Вони будуються комунальним державним підприємством «Місцеві дороги Запорізької області» як протирадіаційні укриття.
Це південний, да?
А жодних документів, чому це школа?
Тобто це була школа. Підождіть, тобто це була школа. Ну, і вона і є школа. Да? В школі побудоване протирадіаційне укриття.
Так.
Це ж ми так розуміємо.
Так, правильно.
Воно не введено в експлуатацію, але там знаходяться начебто діти, які навчаються.
Так. Так. Так.
Згідно чого вони знаходяться там, не зрозуміло.
Так, документи третій місяць не надають.
Так виходить? Ну добре, як будуть документи, будь ласка, прийдіть, розкажіть нам тоді.
Ну, я до вас написала звернення, можливо, ви як допоможете, як депутати. Це все ж таки наші діти міста Запоріжжя, тому що я одна, бачите, не можу з цим справитись.
Не можете взнати, да, виходить, як вони там
Тому, да, тому от, да,
Ну, давайте
навчаються?
можливо, ви десь допоможете.
так, коли у нас
Ну, добре.
Все.
буде департамент, ми в
Тобто,
Ми йому запитаємо, да.
нього запитаємо. Да.
Ну,
Якщо у нас буде
дякую.
дивіться,
інформація, ми вам її надамо.
Дякую.
було б ефективніше, якби на профільну комісію звернулися.
Я завітала сьогодні, да, і вони це вже від начальника департаменту отримали те, що тестування.
Ви звертали?
Але знову ж таки жодних документів. Тому така ситуація. Дякую.
Тестування.
Тестування школи підземної на дітях. Формулювання таке було. Дякую.
Ну, дякуємо вам за інформацію.
Ну, добре, ми запитаємо.
Дякую.